Чи знаєте ви, як винищувач бачить світ? Це відбувається не лише його очима, це симфонія неймовірних сенсорних систем. Головна зірка шоу – радар AESA, що розшифровується як Активна фазована електронна решітка сканування Active Electronically Scanned Array. Замість однієї великої антени це ніби сотні крихітних радарів, що працюють разом. Це означає, що він може відстежувати десятки цілей одночасно, і його надзвичайно важко заглушити ворогу. Але що, якщо ви хочете залишатися непомітним? Ось тут вступає в гру інфрачервона система пошуку та супроводу IPAS або IRST – це пасивний тепловізійний сенсор, який знаходить цілі, не видаючи жодного звуку. Додайте сюди потужний комплекс радіоелектронної боротьби для збиття з пантелику ворожих радарів, систему для ідентифікації дружніх літаків, а також камери по всьому літаку, що дають пілоту 360-градусний огляд прямо всередині його шолома. Це ніби мати надздібності, що дають йому повну обізнаність про поле бою. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше. Далі буде.